Ця молитва є ключем до отримання Божого благословення у нашому житті. Бог всюдисущий, Бог у мені, поза мною, навколо мене, всюди. Бог всемогутній, Бог єдина сила, Бог моя сила, Бог всезнаючий, Бог все знає, Бог є любов, Бог любить мене, Бог є Отець, я є Син Божий, створений за Його образом і подобою. Бог є досконалість, досконалості Бога у мені. Господь мій пастир, мені нічого не бракує, Бог достаток. Господь мій пастир, Бог мій провідник, Бог є цілитель, Бог зцілює мене, Бог всемогутній, Бог моя сила, Бог є провидінням, Бог забезпечує мої потреби, Бог є любов, Божа любов влита у наші серця. Бог є спокій. Я маю спокій Божий у моєму серці. Бог є радість. Я маю радість Божу у моєму серці. Бог є гармонія. Гармонія Бога у мені. Бог невичерпна божественна енергія. Божественна енергія тече у мені. Бог є любов. Божа любов зцілює мене. Бог є досконалою правдою. Божа правда зцілює мене досконало. Амінь.